Всім привіт! З вами Тетяна. Рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. І в цьому відео я хочу вам показати готову відшиту карту Royal Games II від Мірабілії. Показати, розказати всі таємниці, з якими я зіткнулася під час вишивання даної карти, те, що мене бентежило, коли вишивала я, коли хотіла відшивати. Тож розкажу вам, і, можливо, хтось буде шукати цю інформацію, тому що я передивилась кілька відео і для себе все одно ці таємниці не розрішила, не розв'язала. І покажу вам, зрівняю вам дві ці карти, які я вишила, покажу, і чим вони відрізняються, ви побачите у відео. Отже, давайте розпочнемо з моєї готової карти. Це вже друга карта, яку я вишила. Royal Games II, Королівські ігри. Це бубнова та трефова дами. Я розпочала вишивати цю карту, як ви бачили, по моїм декадам, по моїм іграм, з чорної дами, з трефової, і перейшла потім на бубнову даму. Вишивала я по кростіч-сазі, яку знайшла в інтернеті, побоювалась про помилки, які там були, але все досить нормально пройшло, і я звіряла з схемою, яку також знайшла в інтернеті. Це були розпечатки, роздруківки з, ну, мабуть, скан схеми. Я порівнювала з кростіч-сагою, і все пройшло напрочуд чудово. Ось така прев'ю цієї карти. Ну, вона це також роздруківка через принтер, вона бліденька, ну, але ось так саме виглядає дане прев'ю цієї карти. Я на першу карту купляла схему, ну, а другу вирішила, що дарма витрачати кошти буквально на якийсь папір, який мені потім не знадобиться. Тож я просто роздрукувала і користувалась папірцями. Отже, вишивала я цю карту, вишивала ниточками DMC по ключу. Їх було 20, ох, так швиденько вам, 32, 35, але там було два крейніка.
Коротше, десь 32-33 кольори було. Ось такі кольори використовувались в даній карті. Два крейніка, червоний і золотий з зеленим. Червоний це був 400, не фокусується, 421 червоний. Мені сподобалось ними вишивати. І 3228. Не хочу фокусуватись, на карті фокусується. 3228, он такий золотий з зеленим переливом. Отже, ось такі гарні, красиві були кольори ниточок. Деякі в мене залишились з минулої карти, а деякі я докупила нові, перемотала, і в мене в мою колекцію ниточок DMC ще поповниться ось такими нитками. Одного кольору мені на дві карти не вистачило, це 3799. То я брала зі своїх левів, там буквально пару ниточок мені не вистачило. Воно вишивається, цим кольором вишивається ось ця рамка, і також в королеві, в дамі десь вишивалась цим кольором. Отже, рамочку я вишивала в дві ниточки як по ключу, через дві ниточки переплетіння, тобто як один півхрестик, як одна бекстічинка, як півхрестик один. Не хотіла я вишивати в 2, в 3, так само я зробила і на першій карті, бо через 2-3, як 2-3 півхрестика одним стібочком, це буде негарно, воно провисати. Якщо попрати роботу, то він може провиснути. В роботі використовувався хрестик в дві нитки в основному. Вишивала, скажу, на перміні 32-го каунту, Optic White, все по ключу, але, дівчата, наголошую ще раз, беріть 27-28 основу, краще брати великий каунт основи. Вишивала ниточками в два складення хрестиком, півхреста тут немає. Личико і шкіру дівчат дам цих і на першій карті я вишивала петітом, тобто це півхрестик. Вишивала і гобеленовим стібком, і півхрестиком. Тобто в один бік вишивала півхрестиком, в інший бік гобеленовим стібком, для того, щоб не було полосочок на вишивці, тому що якщо вишивати лише півхрестиком, це будуть створюватись полосочки, думаю, всі це знають. Тут було присутньо два бекстіча, не бекстіча, два бленди. Один був в шкірах дам і один був в чорній дамі, в такий був сірий з зеленим був бленд. Тут використовуються три кольори бісера. Це Чорний, червоний і зелений. Ось такі кольори. Чорного тут в ключі написано дві коробочки, і його дійсно пішло десь півтори, може трохи менше. Червоного тут достатньо однієї коробочки, хоча написано ось дві, і зеленого тут буквально 8 бісеринок знадобилось цього кольору. Так що, дівчата, хто хоче бюджетно відшити цю карту, пошукайте. Це можна купити в Преціозі цей бісер і відшити преціозу. Я думаю, вони не суттєво вплинуть, чи це Мілхіл бісер, тут чорний, бачите, такий кругленький і червоний з просрібленою серединкою. Ну і зелений цей підібрати. Він буквально там в жезлі, ось отут 8 бісеринок. Все, більш його ніде нема. Ну, крейнік, да, треба купити. І також використовується тут бісер 6 розміру, ось такий великий. Він йшов в скіпетрі у чорної дами. Ось тут вишивався. Я спочатку не знала, як його пришивати, тому пришила просто в одну дірочку з ізнанки, голку вивела на лице, перекинула через бісеринку і ввела знов туди, і двічі так зробила. Ну, але трошки я, мабуть, зробила не так, але я ніде не побачила, як потім вже подивилася, як дівчата пришивають різні ці бусинки, бісер великий, то там треба було його півхрестом через 4. Ну, я не знаю, як тут можна було. А в цій дамі буквально було на прев'ю, не на прев'ю, на схемі. Так, зараз швиденько знайду. Схема, схема. Так. Ось так, буквально там точечкою ці квіточки показані, і не зрозуміло, яким чином вишивається, і в ключі не написано, як вишивається. Ну, я зробила саме так. Ну, в принципі, воно тут не суттєво грає якусь роль. І при оформленні прийдеться ці роботи в якийсь високий багет або двойний багет, тому що ці бусини будуть випирати і їх треба якось буде прикладати там. Значить, в чорній дамі дуже багато використовується. Давайте переверну. Дуже багато використовується цього чорного бісеру і цих бусин не дуже багато. Вишивається в дамі чорній бісер, не бісер, а крейнік золотий лише. Трохи є бекстічу. Ось отак. Тут у нас, бачите, як нерівно влягався цей бісер. Я вже його поменше всовувала сюди.
пришивала, ну, все одно вийшло ось так. Ну, намагалась вже, це моя друга карта, я тут намагалась вже бісер якось вкладати дуже акуратненько, обережненько, для того, щоб гарно і красиво він був. Ну, вона така получилась, вийшла яскрава. Я коли почала вишивати, мені думала, вона така бліда буде, але ні, така гарна і красива. Ну і червона, тут дуже багато червоного бісера, також використовувався стеклярус червоний, не розказала. Ось він такий стеклярус, ось залишилась коробочки, була одна коробочка, і він вишивався ось в її скіпетрі, вишивався трошки ось тут на її короні, і рукав, не рукав, а плащ, накидка її, також використовувався тут цей стеклярус. Також дуже багато в ній чорного бісеру і червоного дуже багато бісеру, вишивався красним багато крейніком і золотий крейнік також присутній в ній. Ну, гарна, гарна, красива така. Обережно я намагалась вкладати петіти. Ну, я рада, в принципі, що я спробувала вишити петітом. Це трохи заморочисто, трохи довго, але, в принципі, вийшло непогано. Якщо взяти основу, у мене тут переплетіння нерівні, трохи там десь якісь петітинки більше-менше, але, ну, все одно, в принципі, вклалась непогано. І в червоній дамі мені подобається колір її обличчя, а в чорній не дуже, тому що якісь такі п'ятна. Ну, все робила по ключу. Дівчата заміняють на шовк, я нічого не заміняла. Давайте я вам зараз трошечки зменшу і покажу вам. В принципі, всі секрети я вам розповіла, нема що більше розповідати. Вишивається легко, дуже-дуже легко вишивалась друга карта. Перша трохи мені чомусь складніше вишивалась. Ну, буквально трохи, але, можливо, це я звикала до основи, звикала до того, що я вишиваю на рівномірці, давно не вишивала, і ну, мало часу, мабуть, приділяла. Якщо би багато часу приділяла, як я другій карті, то, в принципі, також легко вона відшилась. Дуже-дуже вони гарні, красиві. Да, камера не передає всього того блиску, який насправді є. Але, дівчата, повірте мені на слово, вони просто-просто причудові. Якщо вони оформляться в гарні, красиві рами, не знаю, можливо, з паспорту буду оформляти, то вони будуть просто бомбезні, просто. Подивіться, які вони гарні, красиві. В принципі, в них обох використовуються одні кольори ниток.
І вони такі класні і чарівні, просто чарівні. Подивіться, які вони гарнющі. Ну, перша мені, звісно, перша карта подобається най-найбільше. Не знаю, така вона гарна і красива вийшла. Ось такі, дівчата, в мене справи, такі гарні, красиві дами в мене вишились. Я дуже рада, що все-таки я <laughs> доросла, скажімо, я дуже давно хотіла, я роки 4 назад, як побачила ось цю першу карту, пікову, червову, так мені хотілося, але чомусь тоді такі ціни, ну не знаю, я і цього разу, в принципі, коли купляла першу карту, то я витратилась і на кучу ниток, ну, в мене не всі були, я хотіла купити там в деяких елементах використовувалось всього 4 от губки, здається, губки на ці чи на ці, здається, да. Там один колір, одна нитка використовується, 4 бекстічинки маленькі на губках. Все, більше ця нитка ніде не використовувалась. Ну і, в принципі, в мене в запасах не було і подібної нитки для того, щоб вишити саме цей елемент. Тому купила ниточку. Ну, нічого, вона залишилась в мене в запасах, і я її зможу використовувати в якихось інших своїх процесах, коли мені це знадобиться. Ну і також у мене залишився бісер, можливо, десь буду використовувати в інших процесах. Також залишився крейнік. Крейніком мені дуже сподобалось вишивати. В першій карті крейніка дуже-дуже було мало, в чорній не було, в червоній лише був золотий в короні. І десь у нас вишивався ще один якийсь крейнік. Я вже і не пам'ятаю, бачите, це треба переглянути знову відео, чи там тільки золотий був крейнік. Навіть і не бачу. Мабуть, здається, там був лише один золотий крейнік. Тож, ось така гарна, красива у мене роботка вийшла. Дві роботки, два процесики такі чудові, гарні картини. Тож я дуже рада, що в мене з'явились такі дівчатка. Зараз я вам виведу на екран невеличкий відео-фоторяд про цих королев, покажу вам їх поближче, ви побачите під музичку цю красу. А я з вами буду прощатись в цьому відео. Побачимось з вами в наступних відео. Бажаю вам тихих мирних днів, ночей, побільше вільного часу на ваше бажане хобі. Нехай це буде не лише вишивка. Побільше відпочивайте. Хай скоріш наша перемога настає, мир, щоб ми були незалежні і щасливі.
Настрою вам, тиші, миру, натхнення і всіх благ. З вами була Таня. Пока-пока. Побачимось в наступних відео.